Поступить примиритися, дівчата. Можна далі не гадати. Так, але будемо. Яка пропозиція поступить від нього? Думайте про нього, думайте про себе. Дівчаточки, деякі з вас мені пишуть. Так, я розумію, мені не підходить, і карти це доводять, але кого я знайду зараз, де вони кращі, дівчата? Це низька самооцінка. Ви знаєте, краще бути однією і знайти якісь средства, боже, по-російськи, для себе, для того, щоб бути щасливою, ніж бути нещасною з чоловіком. Ви не розумієте, що він підриває вашу самооцінку. Ви не розумієте, що він закриває вам блоки до самої себе. Все рівно вас всесвіт не полишить спокійною, поки ви не полюбите себе. А це не любов до себе. Амулет, знижки на особисте життя, крутий 70%, пишіть, робить просто чудеса. Амулет на